Давайте розбиратися, що таке проявленість, чому з нами не трапляється ця проявленість, як запустити проявленість в своє життя і для чого нам взагалі ця вся історія. Сьогодні хочу поділитися тими знаннями, тими висновками, тими механізмами, які запускають ту саму проявленість. Ось ці складові разом дають нам певний рівень проявленості, і світ нас допускає до певного рівня проявленості. Тобі просто треба проявлятися. Проявляйся. Іди в проявленість. Проявленість. Що таке проявленість? Всі зараз тільки говорять про це слово проявленість, проявленість, проявленість. Це так модно. Давайте розбиратися. Давайте розбиратися, що таке проявленість, чому з нами не трапляється ця проявленість, як запустити проявленість в своє життя і для чого нам взагалі ця вся історія, і які підводні камні нас чекають, коли ми йдемо в проявленість. Привіт! Мене звати Наталія Руснак, я коуч, я ментор і я квантовий психолог. І знаєте, якось так співпало, що саме з темою проявленості і призначення до мене приходять люди. Мабуть, це не дивно, тому що я над своєю проявленістю працюю вже третій рік. Я проявляюсь в блозі, я проявляюсь в Інстаграмі, в Телеграмі, в Ютубі, так? Я виступаю на великих сценах. І, мабуть, це досить сильно тригерить, надихає інших людей. І саме за цим до мене теж приходять, тому що я працюю з мисленням, я працюю з внутрішніми процесами, і я приводжу людину з точки А в таку надихаючу, таку класну точку Б. І зазвичай в цій точці Б у тих людей, які приходять до мене, є ось ця наша точка проявленості, про яку ми сьогодні будемо говорити. Тому я про це багато знаю, так як проходжу шлях і самостійно, і з людьми, з якими працюю. Сьогодні хочу поділитися тими знаннями, тими висновками, тими механізмами, які запускають ту саму проявленість, і чому, з мого досвіду, з мого бачення, проявленість не трапляється в нашому житті. Давайте почнемо з того, що розберемо слово проявленість. Проявлятися. Так? Слово явитися – це означає, що я явилась, я явився, і я тепер видима, так? Чи видимий. І ось це якраз про це. Коли ми в якийсь момент стаємо більш видимими, ніж були до цього. Чи спостерігали ви в своєму житті такий момент, що бувають дні, в які ви заходите в магазин, йдете по вулиці, і на вас повертаються, до вас посміхаються, вам приносять щось екстра, <laughs> покращують сервіс в готелі, я не знаю, щось з вами трапляється, щось більше, ніж зазвичай. І давайте почнемо з того, що ось цей момент – це є момент вашої більшої проявленості, аніж якийсь інший день. Так? Чому так відбувається? На проявленість насправді впливають декілька факторів. Перше – це є рівень енергії.
Наскільки багато у нас енергії. Що таке енергія? Це те, наскільки ми відчуваємо багато сили і ресурсу щось робити. Ну і бажання в першу чергу. Так? Тобто, коли у нас є якась внутрішня рушійна сила, яка нас мотивує щось робити взагалі, щось змінювати, кудись іти. Звичайно ж, коли ми говоримо про рівень енергії, ми можемо побачити і помітити в світі людей, які цією енергією користуються, ну так собі, знаєте, лівою рукою, а, і не в ту сторону. Коли там кружки падають, людина спотикається, ну тобто з нею щось трапляється таке, що, е, ну, очевидно, є не якимось класним створюючим, а навпаки, так, руйнівним. І це теж певний рівень проявленості, але такий побічний ефект, побічний ефект цієї енергії. Коли ми е, в цій енергії майстри, коли ми розуміємо, що ось в мене є енергія, клас, я на енергії, я можу, я хочу, мене заряджає, так, це життя, то значить, е, це дає, знаєте, ми стаємо таким певним маячком для інших людей. Е, Ви можете подивитися на це з точки зору проявленості в колективі, проявленості в сім'ї, проявленості, кажу, в супермаркеті, проявленості на заправці. Коротше, проявленість – це не тільки про те, що ви виходите на велику сцену чи стаєте блогером і вас починає бачити весь світ. Проявленість завжди це історія, яка починається з маленького, з меншого. І зараз поясню чому. Так от, коли ви вмієте бути точкою енергії, це є перша складова проявленості. Друга складова проявленості – це є те, наскільки я люблю, приймаю себе. Це так само історія того, коли ми виходимо з дому в найкрасивішому, коли ми виходимо впевнені з цією ж енергією, ми стаємо просто магнітом для поглядів, люди хочуть з нами спілкуватися, люди хочуть з нами підписувати контракти, люди хочуть у нас купувати, люди хочуть з нами піти на каву. Так? Є серед вашого життя періоди, коли якось активізовувалось все, всі хотіли з вами зустрітися, всі хотіли побачитися, якось ви такі надто, надто привабливі були для інших людей, можливо, самі того не просячи, не хотячи, так? Якось надто багато до вас було приковано уваги, або, знаєте, ніби перло, ніби всі хотіли у вас купувати. Це часто в торгівлі є такі менеджери, так? До яких ти, до одних ти хочеш підійти, а інші, ну, якби ти розумієш, що ця людина тобі навряд чи щось класне порадить, так? І ось ця історія того, що людина впевнена в собі, людина на енергії, і плюс людина кайфує від процесу. Це може бути, людина кайфує від процесу створення чогось, тобто якийсь проект в житті відбувається, так, над яким людина працює. Людина просто кайфує від того, що дощ іде, чи вона може попити каву, тобто вдячність за момент. Це теж момент того, коли включається ось це сяйво, внутрішнє сяйво. Ми це не зчитуємо візуально, ми це завжди зчитуємо на енергетичному рівні. І на енергетичному рівні це дуже чітко видно, так? Тобто ми знаємо, що є люди, до яких ми хочемо підійти, а є люди, до яких не хочемо підійти. Є люди, яких ми помічаємо, а є люди, які могли сидіти поруч з нами, а ми навіть не пам'ятаємо, що ця людина була десь колись з нами, а людина приходить, типу, та ти зі мною сиділа, а я не пам'ятаю цієї людини, тому що рівень енергії, рівень зарядженості, рівень впевненості, так, він мінусовий, я б сказала, не те, що нульовий, там мінусовий, так. І тоді, і тоді, звичайно ж, цю людину не видно, її ніхто не помічає, її, з нею ніхто не хоче бути, не те, щоб не хоче навмисно, просто в, в радарах у людей не існує цієї людини, так? Тобто вона така прозора. Або, навпаки, сприймається як щось, якусь, якась точка перешкоди. І ось проявленість починається в першу чергу ось з цього. Тому що коли ми говоримо «я хочу проявлятися», задайте собі ось ці три запитання. А чи живу я в кайф зараз своє життя? Чи є в мене щось, що мене заряджає? А чи працюю я над своєю енергією? А чи виглядаю я на всі сто? А що я роблю для того, щоб я себе відчував чи відчувала на всі сто? Немає історії того, що хтось прилетить і зробить з вас просто якусь іншу людину, і тоді ви почнете жити красиво і щасливо. Ні, все починається з деталей. Так? І ось оця деталь того, коли ми а, вибираємо для себе найкраще в моменті, це теж історія про точку, яка збирає в нас проявленість. Далі, наступний етап проявленості – це про те, що я вмію казати ні, коли мені це не підходить. Це про те, що я вмію висловити свою думку, що я вмію розповісти про свою ідею, що я вмію сказати голосно, впевнено те, що я відчуваю, що я можу проявити те, що у мене є всередині. Це ще одна важлива точка, без якої ніяких мільйонів підписників і навіть тисяч з вами не трапиться. Тому що ми є тоді людиною, яка голосніше говорить. Знаєте, це коли ми беремо рупор, і ми можемо шептати, і ми можемо в голові в себе прокручувати. Ми можемо говорити, ми можемо голосно говорити, ми можемо з рупора говорити. І от коли ми стаємо медійними, популярними, проявленими, коли нас помічають, уявіть собі, що в вашій руці просто рупор. І кожне ваше слово чує не одна людина в кімнаті, якій ви нарешті сказали, що вам це не підходить, або нарешті розповіли свою ідею чи мрію. А вас чують сотні, тисячі, декілька тисяч людей, так? Тобто, коли мої сторіс дивляться там шість тисяч людей, уявіть собі, яка велика кількість <laughs> сидить в залі. Ну, нібито, так? Тобто це віртуальний зал. Коли там а, моє відео Reels залітає на мільйон переглядів, одне з відео є тринадцять мільйонів. тринадцять мільйонів людей подивилося моє Reels. Це яка величезна кількість людей. І ось це історія про те, що спочатку, перед тим, як це з нами все трапиться, нам потрібно навчитися голосніше, твердіше говорити те, що ми хочемо, те, що для нас важливе, те, в що ми віримо. І не боятися того, що хтось скаже, що це неправда, це не так, це не сяк, це не підходить, так? Розуміючи те, що в мене є свій шлях, у людини є свій шлях, і мені не треба бути хорошою дівчинкою, хорошим хлопчиком. Я самостійно відповідаю за те, що в моїй реальності.
І я не маю під когось підлаштовуватися. Особливо часто ми чуємо поради, критику від тих людей, які не є нашою точкою Б. І от щоразу, коли ви чуєте цю пораду, а запитайте себе, а ця людина вже там, де я хочу бути? А ця людина реально знає шлях, <laughs> як туди прийти? Чи вона просто говорить з тієї точки, в якій для неї щось доступно? У кожного своя правда. І от коли ми розуміємо, що наша правда – це є теж певна точка, яка може, якщо я скажу голосніше, яка може з'єднати мене з іншими людьми, яка може поширити мою ідею, яка може дати поштовх тому, що хтось знайдеться, хто відгукнеться, хто теж буде з нами на шляху. Тобто, коли ми використовуємо можливість заявити про свою ідею, неважливо в якому колі, чи то в колективі, чи то, там, я не знаю, на навчанні, чи то в більшому колі, де блог, наприклад, якщо у вас двісті, триста, чотириста, п'ятсот людей, коли ви починаєте говорити голосно, твердо, бути в кайфі, в енергії, вас починають помічати, вас починають чути. Так? Ось це є складова проявленості, теж дуже важлива складова, тому що уявіть собі, якщо ми сидимо з нашого маленького такого, е, мінімальної такої самовпевненості, самоцінності, ми сидимо, і нам дуже страшно, що скажуть інші, і ми дуже мріємо про проявленість, та не дай Бог, ця проявленість прийде в наше життя. Та вона просто розірве нас, розумієте? Тому що е, масштабуються тоді всі ці голоси, і які там щось засуджують, щось не так кажуть, тобто це все почне проявлятися і буде настільки страшно, що це просто під землю провалитися. Тому для початку ми починаємо проявленість от з цього, так? Я, наприклад, танцюю в сторіс досить часто. І вчора на Комо, коли ми гуляли разом з дівчатами з наставництва, у нас був випускний, мене попросили сфотографувати їх такі жінки, ну, у віці десь років п'ятдесят, мабуть, шістдесят, їм шістдесят, я думаю. І вони там щось пританцьовували на лавці, це або британці, або американці, не знаю, хто вони. І я кажу, слухайте, знаєте що, дівчата, у мене для нас з вами є дуже класна ідея. Давайте ось під цю музику ми з вами станцюємо, і я це викладу в Інстаграм. І ми з ними станцювали на Комо, так, там багато людей, це туристична локація. І це було мега круто. І це було мега круто. І це про вміння знаходитись, кайфувати в моменті, любити себе, робити те, що ти хочеш, так? Не дивлячись на те, що скажуть інші. Чи було в мене так завжди? Ні. Колись, коли я тільки починала, мої соціальні мережі вела компанія, і одного разу вони виставили двічі одну і ту саму фотографію. Тобто в мене був блог на п'ятсот, може, тисяч людей, і вони двічі виставили одну і ту саму фотографію. Мені здавалося просто, що світ, я не знаю, з-під ніг пішов. Як це? Всі люди побачили, що я двічі виставила одну і ту саму фотографію, що ж це буде, що вони про мене подумають. Чесно, я досі пам'ятаю просто масштаб тієї трагедії, <laughs> розумієте? Досі пам'ятаю масштаб трагедії в своїй голові.
І наскільки це безглуздо звучить, правда? От ми зараз з вами. Але по факту масштаб трагедії кожного разу в нашій голові про те, що хтось скаже, це плюс-мінус та сама історія. У кого є там багато внутрішніх страхів, хто, що і як, синдроми самозванця і так далі. Подивіться, в мене є відео про самоцінність, про те, як я зцілюю свої зараз <laughs> травми, страхи і так далі. Я впевнена, що воно вам теж допоможе. Але зараз я вам хочу сказати, що ось ця історія того, хто що про мене скаже, про мою ідею, про мою проявленість, про те, як я одягнена, як я нафарбована, що я п'ю, з ким я п'ю, куди я йду, про що я говорю, так? Це історія про те, яка у нас самоцінність і наскільки ми готові щоразу наше его розбивати, <laughs> розбивати просто на ноль і вибудовувати. Тому що це є історія суперпозиції, коли я і розумна, і нерозумна одночасно, тому що я розумію, що я всього не знаю, але я розумію, що я все ж таки щось знаю. Я можу бути і красива, і некрасива одночасно. І це окей, що я і красива, і некрасива одночасно, тому що комусь я подобаюсь, комусь не подобаюсь, з якимись ідеалами я там по пропорціях проходжу, з якимись не проходжу. Так? І ось ця історія того, що я приймаю в собі ось ці моменти. І дивіться, з цього всього ще одна історія, яка випливає. Випливає історія того, що чим більше ми в собі впізнаємо інших людей, тобто ми не відділяємо себе, що типу, я така модна, а ти такий там дурненький, некрасивий, нерозумний, неосвічений, ще там, ще там щось. Чим більше ми в собі готові прийняти інших людей, тим більше людей будуть до нас приходити і бачити в нас себе. От послухайте і почуйте, це важлива думка. Чим більше ми готові в собі побачити всіх людей навколишніх, тому що по факту так воно і є, тим більше ці люди в нас впізнають себе. І до чого це приводить? Це приводить до того, що рілси починають рости з іншою кількістю переглядів, відео починають набирати іншу кількість лайків. Ми не намагаємося в сторіс щось з себе видавати і водночас боятися, що про нас щось подумають. Ми кажемо, як є. І чим більше ми можемо простішими словами казати, як є, тим більша кількість людей готові в нас впізнати себе. А це основна історія того, наскільки люди будуть нам вірити, довіряти і хотіти бути разом з нами в полі. Це основна історія, так, того, наскільки вони в нас себе впізнають і наскільки вони десь щось бачать, що їх може тригерити, можливо, надихає, так, і так далі, і так далі. Так. Але коли ми дистанціюємо себе від людей, я такий, і хочу тримати цю марку, а ви всі от такі, там буде дуже-дуже надута проявленість. Тобто там люди не будуть м, йти на контакт. Тобто там буде історія того, що, можливо, люди будуть дивитися, але не будуть йти на контакт. А коли ми говоримо про проявленість, то насправді основна задача проявленості, чому взагалі Творець, Бог, світ допускає нас до певної, до певного режиму проявленості, тому що через нас можуть транслюватися якісь нові змісти. Ви можете через себе транслювати цінність материнства, цінність любові до тіла, цінність стосунків, цінність ведення бізнесу, цінність стартапів, цінність інвестицій, цінність тайм-менеджменту. Тобто є ваш внутрішній комплект цінностей, ваш набір, який ви через себе транслюєте, цим самим змінюючи світ на краще, так? Змінюючи світ на краще. Тобто треба дивитися об'єктивно, чи готові зараз ви голосно, в рупор заявити про те, в що ви вірите, чим ви живете. Тому що часто ми путаємо проявленість з точкою того, що якщо на мене підписана велика кількість людей, я зроблю багато грошей. Ну це неправда, це не супертотожні речі. Звичайно, тут є якийсь причинно-наслідковий зв'язок, але це не тотожні речі, кількість підписників і кількість грошей. Питання, які треба собі задавати, чи чесний я з собою? Чи є в мене вибудована своя самоцінність, так? Чи розумію я, чим я змінюю свій світ на краще? Чи близький я до людей, чи я розумію, чи я можу почути, відчути людей і впізнати в них себе? Чи говорю я простою мовою? Ну і, звичайно ж, ці перші пункти, які я назвала, вони є базовими. Без цих перших пунктів вас в проявленість в принципі ніхто не допустить. Це чи в мене є рівень енергії, чи люблю я своє життя, чи люблю я себе в принципі і наскільки на мене впливає думка інших. Ось ці складові разом дають нам певний рівень проявленості, і світ нас допускає до певного рівня проявленості. Далі, якщо ми хочемо, щоб наші ідеї монетизувалися, щоб наші ідеї розповсюджувалися, тут треба навчитися доступно, нормальною мовою говорити людям про це. Не як з точки зору ти тупий, я, я розумна, а з точки зору того, що я в тебе вірю, в тебе все получиться, і з точки зору того, що я тобі розкладу це простими словами, щоб ти міг зрозуміти і теж прийти до цього. Так? І обов'язково, звичайно ж, коли ми говоримо далі, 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 це ми можемо говорити вже про історію вміння продати, вміння розповісти, вміння е, донести цінність. Це вже інша тематика, не тема проявленості. Але скажу вам, що тема проявленості – це тема, яка тригерить багатьох. Але готовність йти в проявленість визначають оці фактори, які я назвала. Якщо цих факторів немає, то почніть їх збирати вже прямо зараз, так? Тому що тема проявленості – це не тема для когось з вибраних, так? Це тема для всіх. Коли ці всі фактори збігаються, наш, нас починають помічати більше людей. Ми стаємо лідерами думок. Не тільки в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, в LinkedIn. Ми стаємо лідером думок в нашому колі спілкування. Коли вже це з нами відбулося, значить ми готові виходити ще на новий, новий, новий рівень для ще більшої кількості людей. І якщо вас зараз тригерить проявленість, почніть прокачувати ось ці речі, про які я сказала. Рівень енергії, так? Віру в себе і вибір для себе найкращого, Почніть запитувати себе, а чого я боюся, хто, що мені скажуть інші люди. Подивіться обов'язково відео про ось ці всі страхи, які в мене були, і як я їх прокачую. Почніть запитувати себе, як я своїм проявом роблю світ кращим. Тобто почніть дивитися на це як на стратегію, тому що проявленість – це так само точка зборка стратегій. І, звичайно ж, проявленість для неготових людей виносить їх і розносить через ось ці всі страхи, які починають бути супермасштабними, тому що вони всі масштабуються через цю кількість людей. Так? І тому спочатку я рекомендую все ж таки заглянути в страхи і працювати з ними, паралельно працюючи з проявленістю. Тому що не прийде спочатку проявленість, а потім ви почнете бути до неї готовим. Спочатку ми починаємо бути готовими, говорити голосно, заявляти про себе, проявляти життя через себе. Тому що коли я, не знаю, танцюю, сміюсь, чи ще щось роблю не в сторонці, а досить, ну, голосно, відкрито, я це не роблю для того, щоб показати щось комусь. Я це роблю, тому що мені зараз кайфово. І для мене не стоїть завдання підлаштуватися під всіх. Так, звичайно, я це не буду робити там в якомусь місці невідповідному, але якщо я розумію, що це звичайна вулиця, звичайне місце, звичайна моя там квартира чи компанія людей, я буду робити і проявляти те, що через мене тече, яке життя через мене тече, те, що через мене хоче бути сказаним. Так? Звичайно ж, тут ще треба почистити себе з точки зору того, а що в тебе в голові, тому що коли ми починаємо виносити з себе з голови е, не зовсім, а, знаєте, ту інформацію, яка покращить цей світ, а просто е, що несеться, так? То там вже інша історія, нас будуть по-іншому коригувати. Але я за те, що проявленість – це базова функція, яка доступна для кожного з вас. От ви дивитесь, якщо вас це тригерить, то значить ви можете стати лідером думки і нести щось краще в світ. І ось ці всі складові зараз спробуйте просто призібрати, пройтися по них, додивіться ті відео, які я рекомендувала. І я впевнена, що вже картинка у вас почне складатися, уже ви почнете щось більше бачити, розуміти, так? Просто зробіть цей простий алгоритм, тому що я вважаю, що кожен скіл в світі, кожна точка в світі, куди ми хочемо прийти, це певний алгоритм. Я працюю на квантовому рівні, на рівні квантової психології, тому що проявленість – це ще про стан. Так? І ми завжди ростемо в підписниках, в переглядах, в грошах, коли ми починаємо випромінювати стан вже тієї людини, яка в точці Б, яка вже там. Так? Це інша історія. Подивіться теж відео у мене на каналі про інструменти квантової психології. І якщо вам відгукується, заходьте в поле, у мене є наставництво, є у нас програми «Зміни зірки», є програми «Зміни», є ігри, так, з метафоричними картами. Я не знаю, в якій точці зараз ви дивитеся, що зараз доступне, але в описі обов'язково будуть актуальні програми. Я рада буду вітати вас в своєму полі. Репостіть це відео для тих, кому потрібно це почути, тому що а, я за те, щоб казати правду. І ось тут я сказала правду, яка для мене актуальна, яка мені допомагає, яка допомагає тим людям, з якими я працюю, виходити на певний рівень, ставати видимішими, І вже починати свій новий шлях в нових нішах, в нових сферах, так? Починати бути цією самою зіркою. Тому що якщо ми подивимось на небо, зірок є дуже багато. І немає конкуренції в зірках, так? Тобто кожному з нас є місце в цьому світі. І також у мене є, до речі, медитація «Зірка», яка є доступна в безкоштовному прослуховуванні. Я знаю, що багато людей щодня її слухають, і там просто неймовірні можливості починають відкриватися. Тому давайте беріть від простору все, що можете взяти. Я вам дякую і чекаю від вас лайк, репост, коментар. Давайте трішечки мені теж фідбеку для того, щоб я мала мотивацію знімати наступні відео для вас. Дякую вам. Пам'ятайте, що ви найкращі люди в світі. Кожен з вас є найкращою людиною в світі. І ви можете це почати проявляти, якщо ви трішечки-трішечки себе підзберете, повірите в себе і почнете обирати своє найкраще життя, тому що ви цього достойні. Дякую вам. До зустрічі в просторі змін.